Всім привіт! Я Катерина Толстікова, лікар-дієтолог-ендокринолог, і сьогодні ми з вами поговоримо про супи. Це, я вважаю, найкраща тема, про яку ще точно треба поговорити, оскільки будь-яка людина хоч раз в житті спитає кожного лікаря, чи треба їсти супи. Навіть якщо лікар взагалі не в курсі, але він може спитати не лише лікарів, а спеціалістів в харчуванні і не в харчуванні, бо ця тема, про яку знають навіть бабусі. Бо бабусі кажуть, що супи треба їсти, і що це тепла їжа, яка буде підігрівати шлунок, і що не можна взагалі без цієї їжі, і що вона дуже корисна, і шлунок не буде працювати. І тому, звичайно, бабусі, мами і всі оточуючі нас люди розповідають про те, що супи – це дуже корисно, і ось так, як то кажуть, вибудувалась наша ментальність стосовно того, що вони мають бути в нашому раціоні. Звичайно, ми зараз не говоримо про традиції, ми більше говоримо про біохімію, про дієтологію, про все, що треба вам знати з точки зору науки про супи. Що таке суп? Супи бувають різні. По-перше, може бути просто відварена крупа з картоплею, багато рідини, в якій плавають жирні краплі. Тобто якась, може, була зажарка, там щось зробили, додали, зміксували. Ну, всі ці старовинні рецепти, як то кажуть, дуже важливі. І яка нутритивність такої страви? Ну, якщо ви порахуєте калорійність, дійсно буде переважати калорійність за рахунок жирів, плюс велика кількість рідини буде давати таке уявне насичення, що людина наїлась, оскільки це таке тепле, обволікаюче, а шлунок буде заповнюватися, одразу піде сигнал в головний мозок, гіпоталамус до гормону лептин скаже, що я наїлась, що мені більше не треба, і людина встане зі столу і піде. Звичайно, бувають інші супи, бувають холодні супи, але все те саме, в принципі, як то кажуть, від перестановки доданку сума не змінюється, ті самі продукти лише в холодному вигляді, або це може бути, наприклад, борщ, а, такий густий, як то кажуть, щоб ложка стояла там, так, і, е, звичайно, що складається, з чого, да, складається ця, ця страва? Це овочі, це, знову ж таки, рідина, це жири, і інколи може бути незначна частина білку, оскільки може бути м'ясо чи риба, наприклад, уха, або ще якась страва схожа до цього. І так, ми дійсно отримуємо всі макронутрієнти, білки, жири, вуглеводи, коли ми вживаємо цю страву, але це не збалансована страва, тобто дуже мало вуглеводів, дуже багато жирів, ну, дивлячись вже від страви, незначна кількість білку і ще велика кількість рідини, яка заповнює шлунок, після якої в більшості випадків, не завжди, але в більшості людина через дві години знову хоче поїсти. Ну, якщо, наприклад, вона додатково ще не з'їла кашу з хлібом до цього супу, тоді, в принципі, може буде і нормально. Тому перше, що треба зрозуміти, супи не підігрівають шлунок, не покращують роботу шлунково-кишкового тракту, без супів можна жити, Супи – це не страва, яка має бути необхідна в базовому раціоні щоденно. Супи не треба ні дітям, ні дорослим, тобто це страва за бажанням. Якщо ви любите просто супи, полюбляєте там, не знаю, борщ або якісь такі страви, їх можна їсти. Але якщо ви прагнете до збалансованого, раціонального, правильного харчування, правильний макронутрієнтний склад, вам треба нормальне співвідношення білків, жирів, вуглеводів, то супи – це не та страва, яку треба дійсно вкладати в свій раціон на щоденній основі. Далі, супи можуть навпаки погіршувати ситуацію. Наприклад, якщо людина дійсно має проблему гастрит зі шлунком, з кислотністю, і якщо вона буде споживати супи, які містять виварені, тобто екстрактивні речовини з м'яса, вони можуть стимулювати гормон гастрин, призводити до збільшення кислотності і, звичайно, через деякий час людина може відчувати якийсь дискомфорт з боку шлунка. Тому оце лікувальне харчування, насправді воно не є лікувальним. Якщо у людини дійсно проблеми зі шлунком, їй не супи призначають, їй призначають каші, такі е, термічно оброблені страви, тобто те, що може обволікати, там, насіння льону і так далі, що може впливати на слизову оболонку. Супи не мають позитивного впливу на слизову оболонку шлунка. Це також треба розуміти. Ну і, звичайно, якщо ми е, кажемо про те, чи складно чи легко прорахувати макронутрієнтний баланс такого, такої страви, то, звичайно, важко. Ви не зрозумієте, скільки там калорій, ви не зрозумієте, скільки у вас саме в тарілці білків, жирів і вуглеводів. І для тих, хто дійсно займається правильним харчуванням, можливо, це буде незручно. Ну і останнє, супи не є чимось корисним. Суп – це не про збалансоване правильне харчування, а суп нічого не лікує. Тому висновок який? Якщо ви хочете їсти такі страви, ви їх можете їсти, але вони не про здорове, не про правильне харчування, вони про харчування для задоволення, вони не про базове, не про щоденне харчування, і вони нічого не лікують, нічого не покращують і не, як то кажуть, нормалізують роботу шлунково-кишкового тракту. Тому тут треба все ж таки знати правду. І не забувайте підписуватися на канал, писати коментарі точно, що вас заставляли в дитинстві їсти супи, що ви без супів пропадете. Ну, сто відсотків. Мені бабуся так само казала, я думаю, вам також. І напишіть, можливо, ще які міфи ви знаєте про супи або якісь твердження, це буде цікаво почитати. І, звичайно, не забувайте ставити лайки і дивитися наступні відео. До зустрічі!